День української вишиванки – свято нове у нашому календарі. До того ж не є державним чи вихідним. Проте уже сьогодні набуває популярності. чотирнадцятого травня школярі та педагоги в усіх навчальних закладах Коростеня приєдналися до свята, вдягнувши вишиванки. А у міській гімназії ще перед початком уроків юні коростенці біля навчального закладу влаштували флешмоб. Ще вісім років тому, коли свято лише започатковувалося, мало хто з українців мав у своєму гардеробі вишиванки. Сьогодні ж, одягаючи вишиванку, ми засвідчуємо свою приналежність до великої української нації. Хоча думки щодо щоденного носіння вишиванки у юних коростенців різняться.
Можемо носити вишиванки е, не тільки на якісь свята, але й в повсякденному житті. Це залежить від людини і від її рівня патріотизму.
А взагалі в твоїй родині, наприклад, є вишиванки у інших членів родини і куди ви їх одягаєте?
Звісно ж, є. У мене є маленький братик, у нього теж є, є маленька така вишиваночка, у моїх батьків також. Це моя бабуся теж вишила вишиванку, вона е, любить це заняття, це якби її хобі. От. І е, вона вже вишила і моєму татові, і мамі теж, і собі.
А куди носите вишиванки?
Ну, взагалі на свята, як зазвичай. От, тому що, ну, не знаю, так кожного дня носить вишиванку – це дуже велика розкіш, як на мене.
День вишиванки – свято національної єдності, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу, а також об'єднати українців. У давнину вишиванки передавалися з покоління в покоління. Сьогодні традиції відроджуються, не дивлячись на те, що вишиванки дещо осучаснилися.
Цю вишиванку вишила моя бабуся, вона подарувала мені на день народження її, вона вишивала сама і шила сама. І тому вона мені дуже подобається, тому що в ній частинка душі моєї бабусі, мабуть.
Всеукраїнську акцію «День вишиванки» започаткувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк у дві тисячі сьомому році. Цьогоріч свято набуває особливого значення, адже має на меті показати, що українці єдині, а молодь – це найбільші патріоти України.
Зважаючи на ситуацію в державі, наші діти, мабуть, найбільші патріоти України, української символіки, українського побуту. Тому я вважаю, що цей день приживеться і з радістю сприймається він. І навіть є такі думки, може ввести якісь елементи вишивки і в шкільну форму для наших дітей. Це ще тільки задумка, це проєкт, але таке є.
Основна мета свята – це збереження українських цінностей та їх популяризація серед молоді та населення держави загалом. Вишиванка – символ, який єднає українців незалежно від мови, якою вони спілкуються, віросповідання чи політичних поглядів. У навчальних закладах діти цього дня підготували тематичні виставки, долучивши до цієї роботи і свої родини.
До Дня вишиванки діти готують свої вироби, вишивають картини, вишивають серветки, організовано готують різні українські національні вишиванки, розповідають про них, про рушники. Ми неодноразово проводимо конкурс вишиванок, тобто діти готують поезії, пісні співають про вишиванки, розповідають багато цікавого про те ремесло, яке використовували їхні бабусі, мами.
Ініціатори свята свого часу наголошували, що День вишиванки – це свято флешмоб, коли українці в будній день одягають вишиванку на роботу, університет, школу чи садочок. Тому і пропонують святкування Дня українського національного вбрання проводити кожного третього четверга травня місяця. А діти Коростеня вже сьогодні знають, що це за свято, і залюбки вдягають вишиванки.
Нинішнє покоління, воно якби більш патріотичне, і всі, якби молод-, все молоде покоління, воно вважає, що потрібно вважа-, в-, якби вваж-, поважати традиції нашого, нашого народу, і всі будуть, якби, приживеться ця традиція і будуть носити вишиванки.
Ну, взагалі ми прийшли в вишиванках, тому що сьогодні на Житомирщині святкується День української вишиванки, а так як ми українці, ми підростаюче покоління, ми повинні шанувати свої свята, свята свого народу, і ми повинні шанувати вишиванку, тому що це традиція. Ну, носити вишиванку – це традиція і це обов'язок кожного українця, я так вважаю.
Будемо сподіватися, що наступного року кількість тих, хто приєднався до святкування Дня української вишиванки, в Коростені збільшиться. Адже суть свята саме у тому, щоб одягнути вишиванку всім містом, аби показати свою єдність і солідарність з усім своїм народом.